Всі ми чудово знаємо, що щоб забезпечити ефективність бойових дій, потрібно, щоб тил працював з фронтом в синергії. Чи відчуваєте ви, що от наш франківський тил працює в синергії з фронтом?
Я не був здивований, бо я десь приблизно знав е, цифри, але ну, це доволі значна підтримка. Особливо, коли в двадцять другому — двадцять третьому році бригада не мала своїх коштів, ми не могли закуповувати, ми не мали ресурсу, ну, було мінімальне на зарплату, на грошове забезпечення, як воно правильно у нас називається, на додаткові винагороди і, е, особовому складу. І зараз бригада має свій ресурс, тобто ми отримуємо якусь там частку від десяти відсотків від П Д Ф О, нашого, нашого ж повертається нам, ми можемо, ми закуповуємо там те обладнання, яке нам необхідно. Чи теж процедури, бюрократія, закупівлі, ну, таке враження, що так як в мирний час, а не що це треба, ну, це ж треба вже і на вчора, а не якимись тривалими процедурами і з такими е, треба пачку паперу для того, щоб купити один дрон, витратити. І потім ще пачку паперу, щоб його списати. Ну, це таке. Е, підтримка не зменшується. І мені дуже приємно, ну, як колишньому там працівнику місцевого самоврядування, дотичному там до, до органів влади, приємно, що, в принципі, наші громади доволі значно допомагають. І інколи воно навіть не, не відображається, скажімо, десь у відомості якимось там, не відображається в піарі якомусь там. Не, не... Я знаю таких голів, які мені телефонують і кажуть, може чимось допомогти, і вони навпаки просять, я дуже просимо, не треба. От не хочемо ми там. А я скажу спеціально, що от та, та я хочу подякувати, та, наприклад, Ямницькій громаді, яка допомагає, вона завжди каже, що не треба, буду мене сварити.
Ну, у нас програма «Відверто», то я думаю, можна назвати імена.
Ямниця, да, допомагають нам. Ну, вони не бідна громада, будемо відверто говорити, але вони доволі значно допомагають. І це один з прикладів. Е, у нас, ну, топ перше місце – це Івано-Франківська міська рада. Зрозуміло, вони найбагатші, питань нема. Е, ну, найбільша громада в області, яка має найбільше бюджетного ресурсу, але то, що треба мати бажання, можливість і допомагати. Не всі багаті громади, ну, скажімо, від Запорізької міської ради, ну, ми три роки в Запоріжжі, в Запорізькому регіоні, ми не отримали нічого від Запорізької міської ради. Взагалі нічого. Ну, там, може, хтось окремо десь щось, десь якісь дрібнички, і то це, напевно, якийсь персональ. Ну, жодної копійки на наш рахунок не лягло від Запорізької міської ради. В той же час Запорізька обласна військова адміністрація допомагає нам десь, ну, на рівні плюс-мінус. І, і то тільки оцей рік, відколи помінявся там голова, десь на, на рівні з нашою Івано-Франківською військовою адміністрацією. Тобто доволі значні суми, закупівля дронів, автомобіль і так далі. Тобто такі речі якісь обладнання для бліндажів. Це окрім того, що Запорізька ОВА нам, ну, скажімо, вони будують ще окремо фортифікаційні споруди, там другий, третій оперативний рубіж. Це, це не рахується, скажімо, ну, це, тобто це їхні задачі, завдання. А безпосередньо, що нашій бригаді, нашим підрозділам допомагають. Благодійні фонди є, ну, у нас там в топ є просто, я прочитав, я вперше почув назву. Ну, не, нема, ну, не, не, не медійно і не присутній такий благодійний фонд. От. А в суми просто вражають, які надходять. Ну, от, чи там е, ініціатива, ну, наші найближчі такі друзі, які нам з самого початку, з першого ж дня почали допомагати, це Save Ukraine Now. Ну, САН, благодійний фонд САН, волонтерська ініціатива, які, ну, це так, щоб ви розуміли, вони нам в тому числі, наприклад, закуповували гранатомети. Тобто це не просто десь <laughs> тушонки там, чи ще щось, чи там якісь смаколики, чи якась там, а вплоть до гранатомети, снайперські комплекси і тому подібні речі. Це, ну, це надзвичайно допомагає. Особливо в ті періоди, кажу, двадцять другий двадцять третій рік, коли в нас дуже було туго з державною підтримкою, з, ну, держава виявилася така трошечки не дуже готова, так видається, до ведення такого масштабної е, військової кампанії. І якби не люди, ми б, напевно, ми б не встояли, напевно. Ну, я переконаний. І, ну, зараз забезпечення держави набагато краще. Ми і дрони отримуємо, да, і ну, про харчування, там, речове забезпечення в нашій, в крайньому разі, бригаді, наші служби працюють за тим, що вибивають там все, що можна і не можна. Забезпечення добре, а, але надзвичайно важлива підтримка людей. Скільки б дронів держава не купила, їх все рівно буде мало. Бо чим більше в нас є, тим в нас є більше можливість їх витрачати. Тобто, якщо я маю сто дронів камікадзе, ну, еф пі ві-шок, і на всю смугу, то мені там, умовно кажучи, по десять штук роздати на батальйони, і вони, це на день роботи, то я буду думати, якщо в нас спокійно, більш-менш, ага, то ми будемо їх мусимо економити. І навіть ми бачимо якогось противника десь там за два кілометри, ми вже не женемося за ним, бо раптом завтра штурму у нас дронів не буде. І тобто, ну, умовно, зараз такого немає, зараз у нас достатня кількість ніби. Але ця достатня кількість виникає через те, що та громада дала десять дронів, та двадцять, та сто. Просто людина собі заробила якусь премію і вирішила там за ту премію нам один дрон передати. Це вже супер. Чи задонатити тим, хто більше акумулює кошти, більше якісь якісні речі купує. І воно ж накопило оці всі, оця синергія, да, вона дає результат. Є такі підрозділи, які хлопці всю свою додаткову винагороду, яку за бойові, замість того, щоб сім'ям віддавати, вони витрачають на забезпечення самих себе, на ремонти автомобілів. Мусимо інколи акумулювати, акумулювати кошти, збирати на людей, просити на ті самі запчастини, на колеса.
На добре, що вже там якось десь налагодилось, десь. Хоча я, наприклад, майже ну, дев'яносто відсотків палива, яке я витрачаю на потреби, на виконання завдань своїх, дев'яносто, напевне, п'ять відсотків, може навіть, ну, я не пам'ятаю, кажучи, коли я військову солярку заправляв. Я постійно заправляюсь на заправці за кошти, які, ну, там, в мене на картці, ну, з зарплати, з грошового забезпечення.
Мироне, а чи є якісь такі структури, до яких ви зверталися, а вам нічим не допомогли, або принаймні очікували якоїсь більшої допомоги?
Є такі люди, знаєте, я не буду називати, чесно, от хотів, але не буду. Е, то їм Бог простить, вони дуже зараз стали побожні. Е, наші колишні, там є такі у нас народні депутати, бізнесмени, е, точніше так, група, скажімо так, бізнесменів. Стали дуже побожні, і їм е, вони, ну, от, не хочуть вони військовим допомагати, напевно, кажуть, думають, що гріх, напевне, не знаю. Коли від Києва відбили війська, коли з Херсонщини відбили війська, то вони вирішили, що вже от для них настала перемога, мабуть. І вони перестали допомагати, зосередились далі на бізнесі, заробляють. Хоча є такі структури, які абсолютно жодного слова ніколи не сказали, що вони допомагають війську, а я знаю, що вони витрачають майже весь свій прибуток. До речі, їх дуже багато хейтять за різні, ну, <clears throat> забудовники. Да? Дуже багато знаю, ну, забудовників у нас в місті, які просто шалені кошти витрачають на підтримку. Ну, для мене це шалені кошти, я знаю, для них це благо.
І хто?
Мене, напевне, Андрій і там і решта будуть звинувачувати. Ну, це не реклама, то вони дійсно не піарять. Дуже рідко. Прикарпаття обленерго. Е, особисто Бубен Олександр, особисто мені, моїм підрозділом дуже багато допомагали, його заступники. І я знаю, що не тільки мені. Е, вони є одним із найбільших донаторів того ж самого фонду САН. Та багато, багато наших, ну...
А як щодо політичних партій і представників нашого регіону?
Е, є деякі, скажімо так, є деякі, які більше піаряться, ніж допомагають. Мені би хотілося від них отримати більше, в тому числі як члену тієї колишньої партії. Дуже хотілося б отримати від партії ЄС.
Європейська солідарність.
Ні, ні, особисто від Петра Олексійовича.
Угу.
Я вже дуже давно його очікую з гарними якимись комплексами, РЕБ, з мавіками. Щось ніяк не доїде до нас. Але ні, насправді він ж багато допомагає. І, але в нього є улюблені е, дітища, там, там, де його ближче партійці служать. Ну, зараз мене захейтять мої однопартійці. Але, ну, Івано-Франківський осередок партії дуже багато допомагає. Мені особисто, моїм підрозділам, надзвичайно багато, особливо в, там, на початку двадцять другому році. Але це більше дружні, ну, напевне, стосунки. Це просто от мені хлопці, і це мої друзі, вони, да, і вони мені допомагають, моїм підрозділам, на моє прохання дуже багато. У нас були представники і від е, «Слуг народу», і від «Батьківщини», і від, і від Європейської солідарності, і від «Свобода», само собою, вони ж тут у нас в Івано-Франківську найбільше, і не тільки в нас служить багато представників різних партій. І офіційно, неофіційно у нас є допомога від різних політичних структур. Ми вдячні, але це, ну, навіть не є там якимось показником. Ми вдячні, але це чисто людські стосунки.